Вітаю з початком робочого тижня. На календарі понеділок, 24 червня, і ви дивитеся Капрі NEWS – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні команда телебачення Капрі працювала над такими темами. Поранені мешканці, серед яких діти, ворог завдав ударів авіабомбами по місту Селидове.
В доме ничего не видно.
У будинку нічого не видно, пил, а чоловік вийшов покурити.
А муж вышел покурить, я кричу: "Саша, Саша!"
Я кричу: «Сашо, Сашо!»
Испугалась.
Злякалася, воно другий раз, знову нічого не видно.
Оно второй раз, опять пыль, ничего не вижу. Потом как вышла, оно загремит все.
Потім як вийшла, як глянула, воно загримить все. Ворог атакував Покровськ двома іскандерами в день 24 червня. Втратила багато крові. З Красногорівки евакуювали важко поранену жінку та її чоловіка.
Під час артилерійського обстрілу міста Красногорівка на власному подвір'ї отримала тілесні ушкодження літня жінка.
Шахрайство, наркотики та пожежі. Оперативна ситуація у Покровському районі за вихідні.
Поліцейськими було задокументовано 5 фактів зберігання наркотичних речовин. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження.
Втрати посівних площ, травневі заморозки та відсутність дощу. Які збитки понесли аграрії Донеччини?
Із оцих 313 тисяч гектарів внаслідок травневих заморозків було або повністю втрачено, або пошкоджено 36 тисяч гектарів.
75 тисяч для вашого бізнесу. У центрі зайнятості Покровська функціонує проєкт «Власна справа».
Вже скористалися цією нагодою 6 фізичних осіб-підприємців, які створили 12 робочих місць.
Кількість харчових отруєнь збільшилась. Про статистику захворювань у Добропіллі.
Зараз збільшилось звернення з приводу тиску, з приводу запаморочення, з приводу нудоти. Не можу сказати, що кількість людей збільшилась, але почастішили звернення.
Поранені мешканці, серед яких діти. Вчора, 23 червня, ворог двічі обстріляв місто Селидове. Для атак армія РФ застосувала авіабомби. Про наслідки ворожих влучань вже готові розповідати мої колеги.
За минулу добу місто Селидове зазнало одразу двох ворожих ударів. Так, 23 червня близько 4 години ранку обстріл стався на відкритій ділянці місцевості, внаслідок чого було пошкоджено 5 приватних житлових будинків.
Как произошло еще ж утром в 3:33, но у нас как-то только посыпалась штукатурка и сажа.
Як відбулося? Ще зранку о 3:30, але в нас тільки посипалася штукатурка і сажа.
Сажа на Печное отопление. Мы там убрали все, свет потух.
Наше пічне опалення, ми прибрали все, світло погасло.
И только я легла, думаю, надо ж мне платье одеть, а то, не дай бог, если вдруг будут стрелять, оно как, ну, так, загремело.
Тільки я лягла, думаю, треба ж мені сукню одягти, а то, не дай Боже, якщо раптом будуть стріляти. Воно як загриміло.
В доме ничего не видно, пыль.
У будинку нічого не видно, пил. А чоловік вийшов покурити.
А муж вышел покурить, я кричу: "Саша, Саша", испугалась,
Я кричу: «Сашо, Сашо!» Злякалася, воно другий раз, знову нічого не видно.
Оно второй раз, опять пыль, ничего не вижу. Потом как вышла, как глянула, оно так гремит всё.
Потім як вийшла, як глянула, воно загримить все. Я зайшла, взагалі тут ні одного вікна, все на підлозі.
Зашла вообще, тут ни одного стекла, и все на полу, все на полу. Рамы только одни остались, а стекла все повылетали.
Рами тільки залишилися, а скло все вилетіло.
Близько 17:05 росіяни завдали другий удар двома авіабомбами по приватному будинку та подвір'ю, повідомили у Селидівській МВА.
Первый прилет, когда утром был,
Перший приліт, коли вранці був, я не можу говорити.
я не могу говорить. Одно стекло выбило с кухни.
Одне скло вибито з кухні.
Там потолки упали, то ничего.
Там стелі впали. Думала, все заб'ємо і все.
Думаю, ну все, забьем, и все.
Дах, звісно, тут з'їхав.
Крыша, конечно, здесь он это самое съехала, там хоть чуть-чуть было.
Трохи було.
А потом 5 часов, вот это вот, как это самое шибануло, все повылетало.
А потім о 5-й годині, як шибануло, все повилітало. В нас все закрито було металом, нічого не допомогло.
У нас и закрыто все было, ну, вот металлом, ничего не помогло.
Забиваємо, дах ще не глянула, що там з дахом, а так бачите самі. Головне, щоб мародери не залізли.
Під час обстрілу поранення отримали троє членів однієї родини. 53-річні та 54-річні батько і матір та їх син 10 років, який наразі у важкому стані. Також поранені 31-річний чоловік та хлопчик 13 років, уточнили в обласній прокуратурі. Внаслідок удару пошкоджень зазнали 30 приватних будинків, лінії електропередачі, один вантажний та три легкових автомобілі. Наразі на місці працюють усі необхідні служби. Ліквідація наслідків обстрілу триває.
Сьогодні, 24 червня, ворог атакував Покровськ двома «Іскандерами». Більш детально розповідаємо далі.
Сьогодні, 24 червня, окупанти завдали двох ударів по місту Покровськ. Перший удар стався о 12:00. Через півгодини ворог наніс по прифронтовому місту другий удар. Влучання сталося по приватному сектору та об'єкту цивільної інфраструктури.
Что, раненые есть у вас?
Станом на 18:00 внаслідок ворожих ударів загинуло 5 осіб. Ще 41 людина отримала поранення різного ступеня тяжкості. Серед поранених троє дітей, двоє дівчаток віком 11 і 12 років та 12-річний хлопець.
Зараз знаходимося безпосередньо у червоній зоні лікарні. Дуже багато поранених.
Є постраждалі діти.
А здесь теперь куда? Марина! Лежать. На приемной, а потом там меня перебинтовали.
Вы сильно пострадали?
Да не, меня накрыл мой парень. У него, по-моему, грудная клетка сломана. Ему живот пробило, он на меня лег. У него крови очень много вытекло, я не знаю, что это так страшно.
За інформацією прокуратури Донецької області, попередньо окупанти використали ракети «Іскандер-М». За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
Далі пропонуємо дізнатися оперативну ситуацію в Донецькій області за минулу добу.
Протягом доби ворог здійснив по регіону 2783 обстріли. Армія РФ бомбардувала житлові квартали з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Від ворожого вогню постраждали 12 населених пунктів: міста Залізне, Костянтинівка, Курахове, Миколаївка, Селидове, Торецьк, селища Нью-Йорк, Північне, села Веселе, Довга Балка, Миролюбівка, Острівське. Руйнувань зазнали 85 цивільних об'єктів, 67 житлових будинків, фермерське господарство, господарчі споруди, автомобілі, газопровід, електромережі. 5 разів росіяни обстріляли Торецьк бомбою КАБ-250 та артилерією. Поранено цивільну особу. Пошкоджено 6 багатоквартирних і 3 приватних будинки. На Селидове окупанти скинули 3 авіабомби КАБ-500 та УМПБ Д-30СН. Поранили 6 мешканців, зокрема двох хлопчиків 2010 та 2013 років народження. Пошкоджено 35 приватних осель, автотранспорт, лінію електропередач. По Кураховому війська РФ вдарили касетними боєприпасами із РСЗВ «Ураган». Травмовано 3 мирних жителів. Пошкоджено 3 приватних будинки. Ще двоє поранених у Залізному та Північному. Костянтинівка зазнала авіаудару бомбою УМПБ Д-30СН. Постраждали 13 приватних осель, господарські споруди, комунікації. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Торецьк, Курахове і Дружківка. Сьогодні ворог масово обстріляв Донеччину. Торецьк потрапив під удар сьогодні близько 10 ранку. Росіяни влучили у приватний будинок. Загинула 63-річна жінка, поранено 64-річного чоловіка. Поранений направлений у найближчу лікарню. Також росіяни скинули на Курахове керовану авіабомбу. Убили 62-річного чоловіка. Пошкодили інфраструктурний об'єкт. Крім того, під вогонь потрапила Дружківка. Там відомо про одну поранену людину та пошкоджений об'єкт.
Втратила багато крові. З Красногорівки евакуювали важко поранену жінку та її чоловіка. Подробиці операції порятунку дізнаєтеся просто зараз. Ситуація в Красногорівці змінюється щосекунди. Ворог постійно атакує місто різноманітним озброєнням. Місцеві, які залишаються в напівокупованому місті, піддаються небезпеці та ризикують власним здоров'ям та життям. Внаслідок одного з останніх обстрілів поранень зазнало літнє подружжя.
Рука. Зараз я подивлюсь. Нога. У вас що?
Я щойно вирвала.
Вирвали, я зрозумів. У тебе що, батьку? В тебе що? У тебе що?
У мене легке.
Надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що під час артилерійського обстрілу міста Красногорівка на власному подвір'ї отримала тілесні ушкодження літня жінка. Отримала у вигляді оскольчатого відкритого перелому зап'ястя та кисті руки.
Через поранення 65-річна жінка втратила велику кількість крові. Її стан парамедиками був оцінений як вкрай важкий.
Давай, давай, рідна, молодець. Тихіше під неї. Сідай, мати, знизу, знизу ще одну, дві. Все, кидай, кидай.
Також осколкове поранення отримав її 72-річний чоловік.
Кістки цілі. Крові немає. Лягай, лягай, рідна, лягай. Красногорівка, права нога, ступня також.
Жінка евакуйована разом з чоловіком до Курахівської міської лікарні, де вже на місці була надана кваліфікована медична допомога. Наразі подружня пара перебуває у безпеці.
Правоохоронці закликають всіх мешканців прифронтових населених пунктів негайно покинути небезпечну територію. Адже підступні дії ворога у будь-який момент можуть принести непоправне лихо. Всі бажаючі евакуюватися з Мар'їнського напрямку можуть звернутися за номером телефону 066 56 10 102. Пам'ятайте, в реаліях сьогодення лише евакуація здатна врятувати. Не нехтуйте можливістю зберегти своє життя та життя своїх близьких. Поїзд Покровськ-Чаплине змінив графік курсування. Від сьогодні, 24 червня, поїзд 6145 Покровськ-Чаплине відправлятиметься з Покровська о 8 годині 5 хвилин. До станції Чаплине він прибуває о 9:58, до станції Дніпро-Головний о 15:58. Додаткову інформацію можна дізнатися в довідковому бюро залізничного вокзалу.
Шахрайство, наркотики та пожежі. Про оперативну ситуацію у Покровському районі за вихідні розповіли представники ДСНС та поліції.
Працівники чергової частини Покровського районного управління поліції цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до них надійшло 408 повідомлень про події та правопорушення, з них 38 кримінального характеру.
Поліцейськими було задокументовано 5 фактів зберігання наркотичних речовин. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження. А також надходила інформація щодо шахрайських дій. За фактом шахрайських дій відкрито кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Поліція звертається до громадян не порушувати умови комендантської години, не повідомляти про місця можливих подій, якщо відбуваються обстріли, не публікувати це все в соціальних мережах та зберігати інформаційну тишу.
За минулі вихідні рятувальники Покровського району залучались 6 разів на гасіння сухої рослинності та сміття загальною площею понад 5 гектарів. Також рятувальники залучались на гасіння пожеж, які виникли внаслідок ворожих обстрілів.
У місті Курахове виникла пожежа у господарчій споруді на території приватного домоволодіння. На ліквідацію пожежі було залучено рятувальників 73-ї державної пожежно-рятувальної частини.
На території Гродівської та Курахівської громад виникли пожежі на полях зернових культур.
Причини пожеж не пов'язані з порушенням правил пожежної безпеки, проте Покровське районне управління Головного управління ДСНС України у Донецькій області нагадує, що слід дотримуватись правил та пам'ятати, що категорично забороняється палити біля хлібних масивів, розкладати багаття на полях та поблизу них, спалювати стерню післяжнивні залишки і допускати проїзд чи стоянку техніки, окрім спеціально обладнаної, ближче ніж на 100 метрів від хлібних масивів, оскільки збереження хлібу від вогню в найскладніший час для нашої країни є обов'язком кожного громадянина.
У Мирнограді 22 червня сталося займання торгівельного приміщення. До ліквідації пожежі залучались працівники ДСНС. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, про це інформує Мирноградська МВА. 23 червня о 20 годині 25 хвилин надійшло повідомлення про загоряння автомобіля за межами Новогродівки.
Причини виникнення пожежі встановлюються відповідними фахівцями. Власник не постраждав.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Родинське без води. За інформацією Покровськводоканалу, у зв'язку з частковою заміною водогону по вулиці Залізнична з 25 по 26 червня включно у місті Родинське буде відсутнє централізоване водопостачання.
Втрати посівних площ, травневі заморозки та відсутність дощу. Які збитки понесли аграрії Донеччини, розповідаємо далі. Вже не перший рік в умовах війни аграрії Донеччини здійснюють посівні кампанії та збирають урожай, аби забезпечити населення сільськогосподарськими культурами. За словами Олени Рибакової, цей рік виявився дуже важким для аграріїв. Окрім проблем військового часу, цієї весни спостерігалися несприятливі погодні умови, травневі заморозки і відсутність дощу.
Але, як би то не було, агровиробники наші посіяли цієї весни озимих культур на площі 104 тисячі гектарів, озимого ріпаку наша площа 16 тисяч гектарів, технічні культури 107 тисяч гектарів, технічні – це соняшник, овочебаштанні та картопля 20 тисяч гектарів і кормові культури 5 тисяч гектарів. Слід відмітити, що наразі, на жаль, вже 60% від загальної площі області, яка була до 2014 року, окуповано.
Посівна площа озимих і ярих культур на Донеччині у цьому році складає 313 тисяч гектарів.
Із оцих 313 тисяч гектарів внаслідок травневих заморозків було або повністю втрачено, або пошкоджено 36 тисяч гектарів, тобто 11% від усього засіяно. Повністю загинули посіви на площі 17 тисяч гектарів, а на площі 19 тисяч буде недоотримання сільгоспродукції внаслідок зниження врожайності, того, що частково пошкодження посівів.
Аграрії Донеччини в період жнив отримують дозволи на проїзд сільгосптехніки під час дії комендантської години.
Ми знаємо, що у нас на території області триває комендантська година, і щоб трошки покращити аграріям можливість організації робіт, наш департамент, департамент з питань цивільного захисту, зональний відділ військової служби правопорядку налагодили роботу з видачі дозволів на проїзд сільгосптехніки під час дії комендантської години на період проведення весняно-літніх робіт. Ці дозволи надаються аграріям військової служби правопорядку за клопотанням ОДА.
Як зазначила Олена Рибакова, гострим питанням є пожежна безпека.
З початку цього року вже зафіксовано 10 пожеж, 7 з яких спричинені падінням боєприпасів.
17 травня цього року уряд прийняв постанову про пільговий тариф перевезення сільгосппродукції. Відтепер транспортування даного вантажу здійснюватиметься залізничним шляхом зі знижкою у 30% від звичайної вартості.
Збірна команда Донецької області з мотоциклетного спорту перемогла у Кубку України з мотокросу. Змагання проходили у місті Галич Івано-Франківської області. Вітаємо спортсменів із здобутими результатами. 75 тисяч для вашого бізнесу. У центрі зайнятості Покровська функціонує проєкт «Власна справа». Як подати заявку на грошову підтримку від держави, розповіла Наталія Воробйова. Грантова програма «Власна справа» вважається однією з найпопулярніших в Україні, адже це вид безповоротної підтримки державою підприємців-новачків та тих, хто планує розширення вже існуючого бізнесу. Фінансування можуть отримати різні категорії громадян України.
Наразі урядом України розроблено державну допомогу, фінансову допомогу щодо започаткування або розвиток власної справи. Грант може отримати як вже зареєстрована фізична особа-підприємець, так і суб'єкт господарювання на розвиток власної справи. Також грант може отримати особа, яка тільки планує відкрити власну справу.
За умови започаткування нового бізнесу підприємець має право на грошову підтримку у розмірі 75 тисяч гривень. При цьому він не зобов'язаний створювати робочі місця.
Грант від 50 тисяч до 150 тисяч гривень передбачає створення одного робочого місця, і грант до 250 тисяч гривень передбачає створення двох робочих місць.
На території Покровської громади вже є підприємці, які скористалися послугами центру зайнятості та отримали грошову підтримку.
Вже скористалися цією нагодою 6 фізичних осіб-підприємців, які створили 12 робочих місць. Кошти витрачені на придбання обладнання, на оренду приміщення, на рекламу тощо.
За словами пані Наталії, подати заявку на участь у грантовій програмі можна безпосередньо у центрі зайнятості або дистанційно.
Щоб скористатися цією програмою, можна подати заявку через портал «Дія», до заявки додати бізнес-план.
Більш детальну інформацію можна дізнатися за номером 0800 33 61 67. Також щопонеділка, середи та п'ятниці фахівці центру зайнятості проводять офлайн-консультації у приміщенні Покровського ЦНАПу. В особистих кабінетах учасників вже розміщено перші результати НМТ-2024. За інформацією Міністерства освіти та науки України, представники основних сесій національного мультипредметного тесту отримають всі свої результати на інформаційних сторінках до 2 липня. Кількість харчових отруєнь збільшилась. Про статистику захворювань у Добропіллі у наступному сюжеті.
Із настанням літа у Добропіллі кількість сезонних захворювань та грипу у порівнянні з холодним періодом року зменшилася. А ось скарг на підвищений тиск стало більше.
Зараз збільшилось звернення з приводу тиску, з приводу запаморочення, з приводу нудоти. Не можу сказати, що кількість людей збільшилась, але Почастішили звернення, тобто людина приходить раз на тиждень, і два на тиждень, питає, що краще приймати, що ліки допомагають чи не допомагають. Статистично це збільшення. Не так респіраторне, як кишкове, бо люди почали до ставочку плавати, бо люди почали вживати напої ті, які на ринках продають. 50 на 50. І діти звертаються, і дорослі звертаються, і вікові хворі звертаються.
Кишкові інфекції, що влітку на рідкість, передаються через вживання зараженої їжі чи води, під час купання у забруднених водоймах, через брудні руки та предмети побуту.
Зі станом жари люди почали холодне вживати, або роздягатися, або провітрювати приміщення, або включати кондиціонери. І це переохолодження, будемо так казати. Сезон самі зменшились, буває один випадок ковіда на місяць.
Лікарі зазначають, симптомами гострих кишкових інфекцій, при яких слід звернутися до лікаря, є сухість у роті та горлі, підвищена температура, що супроводжується діареєю та блюванням, переймоподібні болі у животі. Аби кількість сезонних захворювань таки залишалася на невисокому рівні, у Добропіллі проводять вакцинацію населення.
Як щеплення дитячих інфекцій, ми викликаємо, обдзвонюємо, і матусі, які дбають про своїх дітлахів, вони приходять і провакцинуватися треба здоровою людиною. Не тоді, коли захворіли, а коли почуваються добре. І також йде реімбурсаційні або бустові дози ковідні. Для сезонних захворювань, коли ми беремо вересень, ще рано для сезонних вакцинуватися. Це більш серпень, вересень місяць. А зараз по календарю щеплення ми щеплюємо, хто хоче, хто захоче, вітаємо, хто приходить сам. Достатньої кількості вакцинація. За вакцину ніхто не платить гроші, вона безкоштовна, або це допомога держави, або самозакупівля.
Пам'ятайте, самолікування може бути небезпечним для вашого здоров'я. Тож при відчутному погіршенні самопочуття не зволікайте з візитом до лікаря.
За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося 18 немовлят, 9 хлопчиків та 9 дівчаток. Колектив телебачення «Капрі» вітає родини із поповненням. Бажаємо мирного неба та гідного майбутнього новонародженим.
Настав час для прогнозу погоди на завтра, 25 червня. З самого ранку небо у Покровську вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 25 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.